Уяви собі, як Бог з любов'ю дивиться на твоє життя і на всі твої сьогоднішні обов'язки. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Уважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, як він покається, прости йому. І коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, 7 раз повернеться до тебе, ти скажеш: каюся, прости йому. Апостоли сказали Господові: додай нам віри. Господь же сказав: якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказала б цій шовковиці: вирвися з корінням і посадися в морі, і вона б послухала вас. Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: іди мерщій та сідай до столу? А чи не скаже він йому радше: зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти й пити, а потім будеш їсти й пити ти? Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отож і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити.
Господь нагадує нам про завдання, які стоять перед нами. Він вказує на порядок і належну послідовність. До яких завдань сьогодні ти хотів би особливо запросити Ісуса? Впродовж нашого життя ми стоїмо перед багатьма виборами і приймаємо рішення. Не завжди можемо бути впевненими в них. Шукати волю Господа Бога часто буває нелегко. Про які ситуації та виклики у своєму житті ти хотів би зараз поговорити з Ісусом? Слухаючи ще раз Слово Боже, подумай про унікальність свого життя, про добро, яким наповнений кожен твій день.
Уважайте на себе, коли згрішить твій брат, докори йому, як він покається, прости йому. І коли 7 раз на день він згрішить проти тебе, 7 раз повернеться до тебе, ти скажеш: каюся, прости йому. Апостоли сказали Господові: додай нам віри. Господь же сказав: якби ви мали віру, як зерно гірчичне, сказала б цій шовковиці: вирвися з корінням і посадися в морі, і вона б послухала вас. Хто з вас, мавши слугу, орача або пастуха, скаже до нього, коли він прийде з поля: іди мерщій та сідай до столу? А чи не скаже він йому радше: зготуй мені щось на вечерю та підпережись мені служити, поки я буду їсти й пити, а потім будеш їсти й пити ти? Чи буде дякувати слузі тому за те, що виконав наказане? Отож і ви, як зробите все, що звелено вам, кажіть: ми слуги не потрібні, виконали те, що повинні були зробити.
Поговори з Ісусом про почуття, які виникли в тобі під час молитви, про те, що найбільше тебе зворушило.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.